Будешь вырезать. Пластик перегниє? Лет, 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 лет через триста. Да, да. Сюда. Жень, давайте сюда заходите.
Ого.
Спускаемся і відпрацьовуємо цей участок.
Джекпот.
Виходять, тренуєтесь, треба сюди вечором приходити і тренуватися. Райди з міліцією, щоб зробити, з поліцією. Ну, поїхали пацани з ними. Ті встановлюють особи, а хлопці пишуть протоколи.
О, бачите, Сергій Анатолійович.
Ну все, можна робити.
На, наша тема.
Наша тема. А ну, йде незаконна добуток піску.
Ой, нора чи
Лента. Пока, блядь.
Лисиця здійснює незаконний добуток піску.
Іди, провір, чи вона там є, чи нема.
А він же знімає.
Да не видно всередину, ні?
Олександр Миколаївич, це ваш відділ займається земельними ресурсами. Наведіть порядок. Дайте лисиці припис.
Назустріч людям. Лена, что ты скажешь по поводу субботника?
Все прекрасно.
А что такой кулечек маленький, если ты так?
Потому что уже все убрали. Уже все убрано.
Ми сьогодні з представниками Головного управління поліції Черкаської області зробили дуже добру справу. Значить, ми прибрали частково схили Дніпра ближче до першого причалу. Всі вийдуть на відпочинок скоро, всі вийдуть на природу. Я думаю, що всім сподобається, коли місця відпочинку у нас будуть чистими. І якщо кожен мешканець міста Черкаси візьме і замість того, щоб викинути, а візьме, наоборот, з собою забере якусь одиницю твердих відходів, побутових скла, паперу, інших, і винесе їх і викине у смітник, це буде дуже добра справа. І я думаю, що нашим дітям тоді е, достанеться місця, де можна буде ходити, відпочивати і насолоджуватись нашою природою Черкащини.
А я пропоную об'єднуватись для гарних справ. Труд облагоражує чоловіка і зближає.
Не словом, а ділом.
Словом ділом. Необхідно робити добрі справи.